Внаслідок ракетної атаки росіян у будинку жительки одного із сіл Надвірнянської громади Марії Стокротної вибито сім вікон та п'ять дверей.
Все почало летіти, вікна почали летіти, двері, шифер з хати, пластик, все поруйнувало, зробився такий порох, всі вікна повідкривалися, двері, все летіло кругом подвір'я. І шифер зірвало тут на стайні, на літній кухні, на ті нові пристройці.
Жінка показує вибиті шибки в оселі, закриті клейонкою.
Чоловік уже позабивав, бо дитина маленька і треба десь ночувати.
Родичі й односельці допомагають жінці прибирати уламки й лагодити дах.
Дивіться, двері. Нема чим заперти. Не знаю, як і будемо нині ночувати. Навіть коменці в хаті посуну.
В будинку Орисі Соболь пошкоджені п'ять вікон і троє дверей. Є також дірка в даху. Вхідні двері, каже жінка, поміняла місяць тому. Після обстрілу нижня частина цих дверей вилетіла, повилітали й шибки.
Десь хвилин десять-п'ятнадцять по восьмій. Лише отак чую, летить, свистить. По старій пам'яті, як робила на роботі, ховалися між двох скинів. То в коридор я двері лише відкрила, але я не встигла сховати, бо вже з коридору на мене летіло скло. Ідіть до хати, подивитися. Образ був он там, видите? І як він отак. Уже по тому місцю дивили образ отут, а тут була дитина, але як сі все стало, невістка дитину хапнула, прибігає до другої хаті, а в другій хаті таке саме, вона думає, що лише в неї тут. А туди прибігла, а туди юй-юй-юй-юй-юй, а тут ще одна дитина спала. І, і то та навіть се не пробудила.
Загалом у Надвірнянській громаді на Франківщині через ракетну атаку пошкоджені тридцять чотири житлові будинки, також вибиті шибки в одному з навчальних закладів. Про це Суспільному сказав голова громади Зіновій Андрійович. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук у своєму Telegram-каналі розповіла, що росіяни атакували також об'єкти критичної інфраструктури в області. Травмованих внаслідок атак немає.
В області працювали сили протиповітряної оборони. Вибухи було чутно в різних куточках краю. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зафіксовано пошкодження приватних будинків. Всі відповідні служби працюють над усуненням наслідків ранкового обстрілу.
На сайті обласної прокуратури повідомили, що за порушення законів та звичаїв війни прокурори розпочали судове розслідування. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.